Ніколи ні про що не жалій.
Бажаю нових відчуттів.
Бажаю тобі багато адреналіну в житті.
Бажаю тобі вірного чоловіка. І щоб твій чоловік ніколи не був занудою.
Бажаю тобі розумного чоловіка.
Величезного і взаємного кохання.
Нехай везе у всьому, за що не візьмешся.
Вдалих операцій.
Великої затишної оселі.
Краще не одної.
Нехай тобі вдається все встигати. Нехай в тебе буде сорок вісім годин на веселих п'ятниць.
Легких понеділків.
І вірного чоловіка.
Будь сильною.
Нехай тебе всі біди оминають.
Щасливих перельотів.
І вдалих приземлень.
Безсонних ночей.
Вірних і вічних друзів.
М'якого ліжка.
П'ять лексусів і Honda Accord. І вічно повний бак. Смачного американо.
Бажаю тобі стовідсоткового зору. Солодкого життя.